Розпочались матчі Екстраліги четвертого туру. Перший коментар.
Ну, важко дійсно грати з одною заміною проти укомплектованої команди. Е, користуючись нагодою, хотів би побажати нашому гравцю Владиславу Білоусу якнайшвидше вернутися в стрій, щоб післяопераційний період у нього пройшов на, на легкій ноті. А по нам, ну, ще раз повторюсь, важко, звісно, грати. По суті, по суті, сьогодні хлопців не було ким замінити. У Влада операція була, один е, за містом з дитячим турніром, один, е, один на службі. Тому сьогодні, але при цьому у нас було досталь моментів, щоб позитивно закінчити цю гру. Хотів відмітити Вову, голкіпера команди служби порятунку. Я гадаю, що там можна сейвів десять нарахувати. А сама команда служби порятунку скористалася тими помилками і тою нашою фізичною втомою, яка була внаслідок того, що у нас сьогодні не було укомплектованої команди. Тому, в принципі, е, такий результат. Рішили б свої моменти, може б щось би зацепились би за якісь очки. А так, ну, поки що так, будемо набирати далі, далі очки.
Дякую.